Вітаю, дорогі друзі, маленькі і великі. Дорогенькі, якщо ви мене бачите, значить, ви дивитесь теплі казки. І сьогодні я вам розкажу секрет, неймовірний секрет, де народжуються сни. І він записаний у книжечці «Засиналочка татуся Бо». Тож слухайте, де народжуються сни? А сни народжуються у дивовижному світі веселок. Так, так, саме так, поміж веселок і грайливих рожевих цуценяток, у дивних блакитних, мов хмаринках, квітах народжуються сни. Подивіться, подивіться, які райдуги, які квіти. Квіточка поволі відкриває пелюстки, і звідти, мов дивні птахи, випурхують кольорові сни і летять до діток. Одні сни про яскравих поні, інші про паровозики і веселі машинки, а бувають сни про тата й маму. Снів дуже багато, бо кожній дитині щоночі приходить яскравий сон про зайчика стрибайчика, про веселого равлика, а може, і про сірого котика-муркотика. Мурр. Сни обов'язково прийдуть, просто на них треба правильно почекати. Коли лягаєш спадки, закривай оченятка і починай мріяти про світ казкових пригод, про веселі паровозики, про добрих чарівників, про пухнастих ведмежаток. У світі чарівних веселок обов'язково почують твої мрії та подарують тобі дивовижні сни. А ще, щоб краще заснути, дуже чудово рахувати зірочки та рахувати морські хвилі. Один, хвиля два, хвиля три, хвиля чотири, морська хвиля п'ять, морська хвиля шість, морська хвиля сім. Будьте щасливі, мирного неба та солодких присолодких снів.